Волонтери – це особливі люди. З першого дня повномасштабного вторгнення вони збирали, передавали, зустрічали та розселяли, готували і годували, і збирали кошти, щоб купити військові смаколики. І так щодня. У кожного олександрійського волонтера своя історія.
На Соборній сто тридцять чотири двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року прийшла, сказала, що я дуже хочу допомагати. Сказали, що людей ще дуже багато було, що нічого не треба. двадцять шостого я прийшла знову і сказала, я хочу працювати. Дома я не хотіла сидіти, я розуміла, що кожна людина повинна внести щось в цю війну, щоб скоріше була перемога.
Олена, як і Тетяна, гадала, що війна на два-три місяці.
Я прийшла на волонтерський центр двадцять п'ятого лютого двадцять другого року і прийшла, тому що двадцять четвертого вранці мене розбудила моя сестра, яка подзвонила з Маріуполя і сказала: «Аліна, допоможи спасти моїх дітей». І це стало моїм основним таким поштовхом, чому я прийшла, тому що я розуміла, що а, якщо вони в тому пеклі, а ми поки що маємо змогу якось їм допомагати, то треба це робити. І на сьогоднішній день запитів від хлопців дуже багато. Зокрема, особисто я займалася запитом своєї сестри і її чоловіка, тому що вони обоє військові, і намагаючись вивезти їхніх дітей з Маріуполя на протязі цілого місяця, я продовжувала збирати на тепловізор, продовжувала збирати йому на ті речі, які він дуже сильно просив, тому що майже місяць ми взагалі не знали, де він знаходився. І зараз я розумію, що все, що хлопцям було на початку війни потрібно, те саме потрібно і зараз, тому що війна не закінчилась.
Запитів багато. Добре, що є підтримка олександрійців і мешканців сусідніх громад і, звісно, закордонних волонтерів.
Дуже багато. За цей рік дуже багато. Це фури, це просто допомога з сіл була, з консервацією, картопля, цукор. Люди в перший місяць везли дуже багато, дуже багато сіл от іменно консервації. А потім почали приходити фури з Франції, дуже великі фури, десятитонні. Вот это, наверное, сам, самые великі фури, це були французькі фури.
Допомагати до перемоги – таке кредо більшості українців.
Цей рік, ні, він не змінив українців. Просто в таких обставинах, в таких умовах проявилися найкращі або найгірші риси кожного. Хтось для себе вирішив, що війна його не стосується, а, для, а хтось покинув все, хату, дім, сім'ю, дітей, жінку, матір звичайне життя і пішов, пішов воювати, хтось навіть віддав своє життя, здоров'я. Це як лакмусовий папір, те, що відбувається сьогодні. Хто є ти насправді, який ти душею, який ти своїми вчинками, і що ти можеш зробити саме ти для перемоги сьогодні і зараз. Для того, щоб в майбутньому, коли це все жахіття закінчиться, можна було сказати, що так, мій вклад в перемогу теж є, і він суттєвий.
Внесок в перемогу може зробити кожен. Не можеш допомогти на центрі – допоможи гривнею. Запити не зникають. Десятки авто, тепловізорів, рацій вже придбано, але треба ще. Задонать та запроси друзів. п'ятдесят, сто, двісті гривень з гурту – це військовий смаколик для нашої спільної перемоги. А реквізити на сторінці координаційного центру.